<laughs> Ну що ж, танчику ми не вгадали на цей раз. Ну, було 2 з 2. Зараз не вийшло. Ну, можливо, ВГ зробила рокіровку через це все, так? Можливо, завтра вийде у нас на Китаю вийде цей танчик, а у нас вийде 752. Хоча це мало вирогідно, але можливо. Все можливо. Тому будемо дивитися, чекати. Інформація буде завтра. А зараз прошу подивитися новий календарик, що нас чекає в новому місяці, і в кінці відео будуть переможці розіграшу. Приємного перегляду, з вами GRIMTOR.
Привіт, танкісти! Мене звати Каптайто. Ласкаво просимо до чергового випуску WoT щомісяця. Я розповім вам про важливі дати, новини й оновлення лого. Почнемо з улюбленця публіки. Лінія фронту повертається з 2 до 9 лютого. Для тих, хто в танку, це спеціальний ігровий режим, в якому гравці змагаються на величезних мапах, б'ються за кожен сектор і можуть відроджуватись після знищення. Лінія фронту дає можливість швидше прокачувати машини восьмого рівня і грати на преміум техніці в однорівневих боях. Сподіваюся, вам подобається поточний сезон натиску з новою детальною статистикою сесії та мапою Ерленберг. Не хвилюйтеся, якщо не встигаєте виконати щотижневі завдання. Ви зможете надолужити згаяне після оновлення всередині сезону на початку лютого. Крім того, починаючи з цього сезону, після досягнення рангу золото, ЛТЦ-2 можна буде придбати в боновому магазині натиску. У серії «Легенди натиску» новий спонсор Surfshark. Дивіться трансляції на Twitch протягом сезону, щоб отримувати дропси з жетонами для спеціального магазину, в якому на вас чекатимуть різноманітні цінності, зокрема Канони Нягдпанцер 105. Дякую. Також ви можете придбати нові набори Ліги натиску, щоб підтримати улюблену команду. Якщо вона перемагає, ваш стиль автоматично поліпшується. Позначайте в календарі 21 та 22 лютого. В ці дні проходитиме фінал. Ставки високі як ніколи. Пишіть у коментарях, хто переможе, і дізнавайтеся подробиці у статті на порталі. 7 лютого, в середині сезону натиску, ви зможете вийти в бій проти мега-взводу, що складається з ваших улюблених блогерів. Спробуйте здолати їх, звісно, якщо вистачить сил. В будь-якому разі ви можете отримати Twitch Drops. Весна вже не за горами, а це означає, що невдовзі стануть доступні нові Twitch Drops для весняного магазину жетонів, у якому буде німецький важкий танк сьомого рівня ВК-4503. Дивіться будь-яку трансляцію в категорії World of Tanks, щоб отримувати дропс. Заберіть їх у своєму інвентарі Twitch, а потім завітайте до весняного магазину жетонів у грі, щоб обміняти їх.
У лютому пройде особлива подія, присвячена місячному новому року – випробування нефритового імператора. З 12 до 22 лютого змагайтесь у режимі формату 7 на 7, у якому командам потрібно захопити і пронести дух вогняного коня крізь прикрашену з нагоди свята мапу. Унікальні класові здібності і швидкі раунди сприяють командній роботі та гарантують захопливі бої. І, звичайно, в події можна буде отримати нагороди. Стежте за новинами. Деталі надамо ближче до початку події. Новий набір Бустероїд стане доступним 1 лютого. Він ідеально підійде командирам, які хочуть грати у World of Tanks далеко від свого комп'ютера. На додачу до гарантованих щомісячних нагород, набір містить нового командира-шефа, який готовий підсмажити боєукладки суперників. Вривайтесь у бій, хоч би де ви були. Подробиці на порталі гри. Попереду багато цікавого. Виконуйте спеціальні завдання з нагоди Дня Святого Валентина з 13 до 16 лютого і отримайте 2D стиль «Машина кохання», а також деколі й особисті резерви. Крім того, у грі на вас чекатимуть знижки на машини за золото, а в преміум-магазині спеціальні пропозиції. Подробиці читайте на порталі. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Стежте за новинами й оновленнями на порталі гри. Наразі це все. Зустрінемось на Twitch або в наступному епізоді WoT щомісяця.
Так, ну що ж, довгоочікувані переможці розіграшу. Давайте не будемо вже з цим тягнути, ми і так затягнули, тому що виходили, багато новин виходило, так? Тому давайте дізнаємося, хто у нас забере зараз першу тисячу за перше місце. Я думаю, будемо рухатись далі. Стас Черлайн, якщо я правильно не помиляюся, не знаю англійською точно правильно, як це буде. Що ж, я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Давайте знаємо тепер, хто буде у нас займе друге місце і забере останню тисячу на сьогодні. Тому що їх було тільки дві, не так вже й багато. Так, хто це? Маврік. Маврік, вітання, вітання тебе, вітання із перемогою. Розіграші зайняв ти друге місце, забрав ти другу тисячу. Чудово. Хочу зразу вас заспокоїти. Хто не виграв сьогодні, не переживайте, розіграші на цьому не закінчуються. Вони будуть в подальшому. Щоб дізнатися, коли буде розіграш, просто залишайтеся підписаними на мій канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі пишіть. В кожному відео, яке буде виходити, ви побачите, що будуть натяки на якийсь розіграш, а вже як розіграш буде за день до початку, то ви вже зрозумієте, я це оголошу. Я скажу, що буде розіграш. І я скажу так, що лютий, можливо, буде багатий місяць. Дуже вам дякую за перегляд. Побачимо ще. З вами був GRIMTOR. І вдачі вам у майбутньому.